Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити. Привіт-привіт! Я пропоную вам пограти зі мною в гру. Хто зайвий на зображенні? Ми потрапимо з вами у світ казки і визначимо, хто зайвий на зображенні. А ви мені будете допомагати. Що ж ми бачимо на першому зображенні? Що це за казочка? Так, це курочка Ряба. Тож який персонаж зайвий? Івасик Телесик, він з іншої казки. Наступна казочка, допомагайте мені. Пам'ятаєте, що дід бабусі зробив із соломи і смоли? Солом'яного бичка. А який персонаж в цій казці зайвий? Пригадуйте. Журавель, він з іншої казки. Лисичка та журавель. Далі. А ось наша казка "Лисичка та журавель". Як ви гадаєте, який персонаж зайвий? Так, це зайчисько. Він зовсім з іншої казочки. Молодці. На городі що за черга? Дід і баба тут стоять, тягнуть щось поперед себе і не витягнуть ніяк. Що ж це за казочка? Ріпка. А персонаж зайвий знайшли? Так, це коза Дереза. Молодці. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. І ви здогадалися казочку "Вовк та семеро козенят". А персонаж зайвий – це маленьке поросятко. Молодці. Дітки, а ви пізнали цю казочку? Де двоє мишенят, півник, колосок та колобок. Так, це казочка "Колосок", а зайвий персонаж тут колобок. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Але лисиці на зубок все ж потрапив. Хто? Як ви гадаєте, яка це казочка? Колобок. Молодці, а зайвий персонаж – маленьке мишеня. Дітки, ви гарно впоралися з цим завданням, з чим я вас і вітаю, і говорю вам до зустрічі!